Всім привіт! Ви на каналі П'ю перший, і сьогодні я буду розповідати про чеську пивоварню MadCat. Вона не представлена на українському ринку або поки не представлена, тому хочеться почати з історії, як ми з ними познайомилися. Це все почалося ще в 2024 році, в листопаді минулого року, і тоді мені в інстаграмі написала пивоварня з назвою MadCat. Я спочатку подумав, можливо, якась нова пивоварня з'явилася на українському ринку, і думаю, блін, знову з котиками, у нас же є і Red Cat, і Хмільний кіт, і ну якось дивно, дуже багато котиків. Але потім в мене було здивування ще більше, бо потім виявилося, що це пивоварня з Чехії, вона вже давно працює. І мене найбільше здивувало те, що мені якби написало українською мовою, не чеською, не англійською, от саме українською. Але потім якби в процесі спілкування я вже зрозумів, що на тій броварні працює дві людини, які мають українське громадянство, бо українці, це Лєра та Артем. І це люди, які, в принципі, слідкували, виявилося, доволі довго за моєю творчістю, за моїм блогом, дивилися мій контент. І коли у них випала змога відправити мені якийсь презент, відправити пиво, з яким вони працюють, то вони, власне, це і зробили в листопаді минулого року, чи, мабуть, на початку грудня, вони мені відправили такий невеличкий презент, там було 4 пива. Але що було ще більш приємніше, вони, окрім того, що відправили мені пиво, вони ще відправили мені такий невеличкий PDF-файл, в якому вони розповідали про історію пивоварні, про її шлях, про їх основні вектори, про те, яке пиво в них зараз є в лінійці. І мені було дуже приємно читати цю презентацію, знайомитися з їх пивоварнею, тому що я розумів, що це якби не якась банальна презентація, яку вони розсилають там направо-наліво, кому хочуть. Презентація була українською мовою, тобто я розумів, що вона робилася персонально під мене. Це було дуже приємно, дуже класно. І, ну, власне, з тієї презентації я багато дізнався про цей проєкт чеський. І зараз я так само трошки фактів наведу, які я вичитав в тій презентації. Тож давайте переходити до такої невеличкої коротенької історії пивоварні MadCat. У 2011 році в будівлі колишнього музичного клубу було засновано пивоварню Радніцний міні-пивовар, або якось так. Власне, от вона почала свій шлях, вона працювала, і в якийсь момент їм вже почало не вистачати їх потужностей, і тому було прийнято рішення про пошук та будівництво нової пивоварні. Так вони знайшли будівлю 1912 року, такого вже напівзруйнованого спиртзаводу, на місці якого в 2017 році почалася реконструкція.
І вже влітку 2018 року на тому місці побудувалася пивоварня, і вони зварили своє перше пиво, і, власне, тоді з'явився цей бренд MadCat. Пивоварня шанує чеські традиції пивоваріння та має в своїй лінійці лагери, але все ж головний акцент вони роблять на елях та експериментах, які переважно будуються навколо охмелених та кислих сортів пива. Власне, це була історія пивоварні, а моя історія спілкування з Артемом, вона продовжилась, набрала трошки інших обертів. Мені в березні написав Артем з проханням допомогти їм привезти український хміль, і вже в площині Бірфріку ми їм допомогли та відправили трохи хмелю. Це був Заграва та Альта. Потім вони використовували ці хмеля для того, щоб зварити пиво в стилі Ukrainian Golden Ale. Пиво називалось One Heart. І огляд на це пиво я робив у себе в інстаграмі. Можете перейти за посиланням, подивитися, я залишу його в описанні до цього відео. І після цього, знову ж таки, наше спілкування продовжилось, і броварня нам так само трошки віддячила за цю допомогу. Вони відправили 4 кега пива. І всі ці 4 кега пива поїхали в Beer Freak Bar, тому найближчим часом ви можете скуштувати якісь з цих сортів на кранах на барчику, скажімо так, а баночного пива наразі в Україні немає. Ніде воно не представлено, але хто зна, можливо, найближчим часом воно так само з'явиться і на Бірфріку. Ну, а тепер давайте переходити до найцікавішого, принаймні для мене, я буду дегустувати це пиво. Починати будемо з пива, яке називається Jiskra або Іскра. Така от доволі незрозуміла назва. Як на мене, це буде Pale Ale. Він мені якусь, я не знаю, в'єтнамську зірочку трошки нагадує. І це в нас буде Pale Ale, який охмелений хмелями Chinook, Citra, Centennial та Cascade. Можна сказати, що це у нас класичні C-Hops, тобто хмеля групи C. Але, знову ж таки, треба цитру, мабуть, замінити на Каламбус. Так, цитру так само відносять до хмеля групи C, але все ж таки основний там є Каламбус. Давайте пробувати це пивко. Має бути легеньке, ароматне. Таке доволі простеньке, доволі стримане. Не сказати, що тут прям дуже багато хмелю поклали на сухе охмелення, тому що аромат у нього не надто яскравий, стриманий, хмелевий, але все ж таки тут так само відчуваються і солодові відтіночки. Поки таке доволі простеньке та зрозуміле пиво. Смак у нього простенький, він такий трошки солодовий.
Трошки хмелевий. Ну, як на мене, це, знаєте, це таке простеньке, зрозуміле пиво, яке зварене з якісних інгредієнтів. Але от чого мені не вистачає, то це, мабуть, все ж таки охмелення і якоїсь такої яскравості саме в смаку. Воно прикольне, але таке, от, знаєте, доволі стримане. Тому давайте переходити до наступного пива. Воно точно буде яскравішим, бо це в нас буде гозе, яке називається Lemon Grass. Міцність цього пива 4,7%. По складу у нас тут, <laughs> очевидно, Lemongrass, потім Vervain. Не знаю, що це, і, чесно, <laughs> не хочеться гуглити, але це, мабуть, якийсь цитрусовий. Коріандр та сіль. Коротше, має бути щось цитрусове та яскраве. Давайте дивитись. Опа. Пиво дуже проситься до мене в келих, як ви бачите. Тому ми зараз нальємо і трошки приберемо. Таке теж буває. Аромат у пива доволі яскравий. Він цитрусовий. Я би не сказав, що він хімозний, але він мені чомусь от нагадує різні такі, от, знаєте, засоби для миття або, наприклад, освіжувачі повітря. Він такий от доволі різкий, трошки ядовий і такий от прям лаймовий, от з нотками якогось евкаліпту. Ну, він такий от прям дуже різкий. І мені здається, що це буде прям таке пиво, яке треба пити прям тільки в спеку, що воно буде таке освіжаюче та різке. Давайте спробуємо. Освіжаюче, різке, але не надто кисле, що теж, до речі, доволі приємно. Так само відчувається лайм, відчуваються от нотки лимона, може якийсь там, я не знаю, цитрон, десь евкаліпт. Але в цілому, знаєте, аромат мене трошки насторожував, а смак вже такий більш приємний, вивіряний, спокійний, освіжаючий та, ну, з цитрусовими нотками. Клас, це прямо, знаєте, це пиво на освіжитись, на прорізатись. Я так само зараз прирізався і буду переходити до охмеленого пива One Blend All Love. Це буде Hazy IPA на бленді хмелів. Це бленд Pink Boots 2024 року. Hazy IPA має бути як мінімум цікаво. Таке по наливу вже не надто мутненьке, але cloudy. Коротше, не супер мутне, але все ж таки мутне пиво. Аромат у нього приємний, він фруктовий, трошки тропічний. Мені відчуваються білі фрукти, відтінки помело, відтінки агруса, десь мінімально цитрусові. Ну, ароматика точно подобається.
Смак цього пива не менш цікавий, ніж аромат. Тут так само більше відчуваються тропічні та білі фрукти, відтінки винограду, дині, агрусу, помели. Коротше, в цілому приємний такий фруктовий, не надто агресивний, трошки шовковистий, м'якенький, дуже гарний Hazy IPA. Знаєте, це не такий, що от він прям надто яскравий забиває. Такий от прям вивірений, от навіть мені такий він трошки ванільний, кремовий, такий от доволі стриманий. Але все ж таки непоганий, можна це сказати, single hop, бо тут використовувався тільки Pink Boots Blend 2024 року. Ну і давайте переходити до кислячка. Як я вже згадував, пивоварня MadCat дуже любить експерименти, і знову ж таки, якщо от казати про саури, тут дуже небанальні поєднання, бо до того мені доводилось пробувати їх вишневий саур з додаванням маку. А наразі в мене теж буде саур Ель, називається він Kubik, і тут у нас в складі зазначено мандаринове пюре, груша та морква. Морква, груша та мандарин. Ви уявляєте? Це має бути щось цікаве. Ну, в мене очікування прям дуже високі, бо це щось таке небанальне, що я взагалі не зустрічав ще в пиві. Поки можете написати, які самі небанальні цікаві комбінації в саурах ви так само могли зустрічати. Дуже цікаво почитати ваші версії. Знаєте, на мою думку, в мене доволі великий багаж сортів, які я дегустував, і дійсно це були максимально <laughs> різні сорти з максимально різними комбінаціями, поєднаннями. І як би я хотів, я би, мабуть, ніколи не відгадав, що в цьому пиві. Тому що, по-перше, всі складники, вони не банальні, вони не типові, вони цікаві. Ну, а по-друге, доволі складно було б їх прослідкувати. Хоча от зараз, коли я вже знаю, що тут в складі є мандарини і морква, то мені в ароматі дійсно відчувається і мандарини, і морква. Але, ну, подумати про таке поєднання, це навіть важко собі уявити насправді. Але от в цілому дійсно аромат, він нагадує таку от дуже таку стиглу, вже після новорічну таку солодку мандаринку, і трошки відчувається морквяний сік. Як на мене, ну, блін, це цікаво. Смак у нього вже такий простіший. Я би не сказав, що він мені прям подобався, бо воно кисле, і при цьому воно більше овочеве. Десь мінімально відчувається така трошки полежавша, підгнивша мандаринка, але в цілому більше відчувається такий от трошки овочевий вайб у пива. І, ну, смак, чесно кажучи, мені не дуже імпонує. Але в цілому, ну, типу, це дуже великий і жирний лайк і респект за те, що пивоварня експериментує і робить такі штуки.
Знову ж таки, це не експеримент, який був вау і розірвав мені мозок, але при цьому аромат мені сподобався, дуже класно і цікаво, і ну, нема слів. Ну, але смак, звісно, трошки просідає. Ну, нічого. Це нормально, це крафт, це щось дійсно цікаве і ну, це одне з відкриттів для мене в плані поєднань, і ну, це дійсно вау. Далі в нас знову буде йти охмелене пиво. Це в нас буде Brut IPA. І мені згадується такий тренд на українському ринку, десь, можливо, у році в 2018 або 2019 була така от невеличка, я не знаю, так, хвиля того, що варили сухі іпашки, і потім це все якось заглохло. Цікаво подивитися, що вийшло у MadCat. Ну, до речі, цікаво подивитися на склад цього пива. А по хмелях тут дійсно є на що подивитися. В нас тут Galaxy, Citra, Hallertau Blanc, Мандаріна Баварія та Сабро. Тобто в нас тут і класичні американські хмеля, і хмеля з Нової Зеландії, з Австралії, і наші континентальні Hallertau Blanc. Ну, типу, <laughs> коротше, дійсно експериментують, роблять класні штуки. До речі, така доволі прозора, доволі чистенька іпа виходить. Можна подивитися. Має приємну хмелеву ароматику. Мабуть, що з відтінками фруктів і легкими нотками кокосу. Але от мені не вистачає в ароматі свіжості. Він яскравий, хмелевий, але от не вистачає чомусь свіжості. Але в цілому гарно. До речі, по міцності мені цікаво, я от не дивився до цього. Міцність цього пива 7,9%. Майже 8%, тобто це вже, по суті, Double IPA. І це при тому, що початкова щільність 15%. Ну, воно прям дуже сухе має бути. Дуже сухе і при цьому дуже гірке. Але тут треба розуміти, що якщо пиво сухе, то ця гіркота, вона ще більше підкреслюється, посилюється і стає більш яскравою. І отут якраз така яскрава, хмелева, така от тривала гіркота. Мені вона от відтінками більше цитрусових фруктів грає, типу якийсь тут грейпфрут, але і при цьому є така от легенька парфюмірність. Ця сухість, ну, вона от максимально підкреслює і міцність пива, і гіркоту. Ти розумієш, ти багато такого пива не вип'єш. Що дійсно така от баночка, вона просто от на вечір буде дуже класно і гарно. Але при цьому і хочеться зауважити, що от я кажу, що відчувається міцність, але ну, нема у смаку от спиртуозності, алкогольності, там якоїсь такої алкашки, щоб щось таке от відчувалося. Просто відчувається, що воно таке от буде добряче, що воно щільненьке, що воно міцненьке.
А якщо казати то про відчуття алкоголю в смаку, то його немає. П'єш просто таке от гірке, насухо виброджене, яскраве пиво. Я от просто що думаю, що дуже рідко натрапляю на таке пиво, як Brut IPA. Прямо аж і нотки ностальгії, і нотки цікавості, бо класно, зараз дуже багато там всяких роблять хейзів, дуже таких от більш фруктових і при цьому доволі солодких сортів пива. А тут воно прям таке сухе. І ну, це класно. Ну, як на мене, це от цікаво та смачненько. І давайте переходити до фінального пива. Воно називається Забіяк. Така от у нього цікава назва. Етикетка трошки вибивається. Це в нас буде Допельбок. Тобто це в нас буде міцне пиво і його міцність 9,2%. По складу тут у нас нічого такого нема. Вода, солод, хміль, дріжджі. Ну, єдине, що тут ще дописано, це цукор. Це вже має бути якесь доросле, медитативне, зимове, таке глибоке пиво. Поки такі гарні синоніми, які мені подобаються. Клас. Аромат приємний, він такий доволі глибокий. Тут і нотки бісквіту відчуваються. Ну, багато різних нюансів є, і при цьому немає от алкогольності. Знову ж таки, 9,2% ти його нюхаєш, і нема нічого такого. Є от відтінки, можливо, навіть дерева якогось. Ну, поки <laughs> пахне допільбоком і нічого екстремального тут немає. Ух. Такий прям потужний, такий от зігріваючий, плотненький, насичений, трошечки солоденький, знову ж таки, з солодовими відтінками, з хлібними відтінками. Десь трошки карамелька відчувається, десь от трошки така от і бісквітна нотка відчувається. Легка мінімальна паленість навіть є. Але ну, це класно. Мені <laughs> навіть цікаво, чому таке пиво розливають 0,5 банку. Я не знаю, наскільки <laughs> чехи сміливі люди, але ну, вони більше ж по лагерах виступають. І зазвичай такі міцні сорти просто їх намагаються наливати в 0,33 пляшку там, або баночку, а тут 0,5. Ну, це прям дійсно класно. Це вам замість пляшки вина на вечір прям би годилося дуже. Ну, на фініші відчувається, що ви якби не Milk Stout посьорбуєте, що він такий насичений, такий плотненький, щільненький, алкогольний.
Навіть от після ковточка отак от воно приємно всю гортань от зігріває цією алкогольністю. Дуже гарний сорт. Мені здається, що таке пиво можна було б закинути на сліпу до пільбоків і подивитися, якби воно себе показало, але я думаю, що воно б точно не було в аутсайдерах. Ну, навряд чи було б в лідерах, бо, можливо, не вистачає якоїсь комплексності у смаку. Але в цілому таке непогане, добряче, зігріваюче, цікаве, всі відтінки притаманні. Дуже, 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 дуже прикольне пиво. Вийшов такий коротенький екскурс до чеського крафту, бо, знову ж таки, більшість з нас звикла до того, що Чехія — це про якісь там лагери, про традиції, про таке легеньке, простеньке, зрозуміле пиво. Але, знову ж таки, так воно популярне, так це культура і так ми її поважаємо, але, знову ж таки, в Чехії так само є і невеличкі броварні, які займаються експериментами, які варять цікаві сорти пива, експериментують із кислими, з охмеленими сортами пива, з різними міцними. Мені першим на голову спадає броварня Зіховіц, є ще пивоварня Рейвен і Ладіслав, який безмежно багато допомагає Україні. Ну от і в цілому є ще одна пивоварня, з якою я познайомився, скажімо так, особисто, спробував багато їх зразків пива, це MadCat. І, ну, якби моя загальна думка, що MadCat варить доволі цікаве, незвичайне пиво. Ну, деякі сорти доволі простенькі, але, знову ж таки, якщо казати про загальний якийсь вайб пивоварні, то це все виглядає непогано та цікаво, і аби в мене була змога щось взяти ще на поличці від цієї пивоварні, то я, мабуть, би таки взяв. Ну і не забувайте про вподобайку, бо це ваша маленька послуга, яка мені дуже допомагає просувати контент.